Iveco Daily тридцять п'ять двісті десять. тридцять п'ять це три з половиною тони повна маса, двісті десять це двісті десять кінських сил з мотором три нуль, свіжо пригнаний з Швеції, екстра лонг. На всьому заряді машина і без жодної технічної проблеми. триста п'ятдесят оригінального пробігу. Я скину вам, скину вам там номер кузова, а ще можна пробити, щоб ви себе, як говориться, не напрягались там уже з тими кузовами. Оце по CarInfo, по передньому номеру вам висвітиться, яка вона була на аукціоні, і подивитись фотографію, яка вона була на аукціоні, і який пробіг, з яким пробігом вона зайшла на аукціон. Так, по наворотах розказую. Ні, по технічній стороні розказую. Мотор, коробка, підвіска, кардани, задній міст, ступиці. Все повністю в справному стані. Машина прийшла без жодної технічної проблеми. В машині восьмиступенчатий, здається, автомат. Да, восьмиступенчатий автомат. І дивіться, оцей восьмиступенчатий автомат, там я е, зробив фотографію, оце я їздив на сертифікацію на цій машині. Оце тут трошки по трасі, то по Здолбунову їду, то по Ровно їду, то таке от. І вона показала десять літрів, десять і чотири. Отак має справна машина, не, не п'ятнадцять, як люди говорять, шістнадцять, там, тринадцять, десять і чотири. Будете їздити, будете в районі одинадцяти літрів. Оцей вісьмиступінчатий автомат ставиться як на тридцять п'ятий Iveco, так і ставиться на сімдесят другий Iveco. Однаковий він. Так що запас, як говориться, прочності там бешений в тому автоматі. Його угробити, то ще треба подумати. Треба взяти хорошого водія, просто такого, як, ну, як хтось було там, показували, що він розривав машини. Е, так, що ще вам скажу? Е, тут вже не кондиціонер, а клімат-контроль, круїз. От зараз я й відкрию і машину. Круїз, Webasto. Webasto працює, тільки що його включав. Лобове скло ціле, передок цілий, фари не посічені.
Навіть я вам скажу, і ці не посічені, і галогенки не посічені. Нормально. І е, на щитку приборів показує моточаси п'ять тисяч п'ятсот чи п'ять тисяч сімсот. Це прекрасна автобановська машина, де їздила тільки по автобану. Так, оце вам Webasto, оце круїз, мультируль, триста п'ятдесят чотири, навігація, радіо і все остальне, автомат, подогрев сідушок. Отут є він, підігрів. Дальше підігрів сідушок. Так, клімат-контроль працює, датчик світла, датчик дощу. Ну, а ще задня кам- камера заднього вигляду. От показує на цьому великому дисплеї. Там радіо, навігація, там ще всякі там штучки. Ще є бортовий комп'ютер, повний бортовий комп'ютер. Так, що з лівої, що з правої сторони. Машина в гарному вигляді. Я не буду казати в відмінному, бо вже всі кажуть відмінному. Я буду казати в гарному. Хоча аж хочеться, язик повертається, не, не то, що не повертається, а повертається, щоб сказати в відмінному стані. Хай буде в, в дуже гарному. Так, рід, так, капот. Якщо там десь є посічений, то вже він пиллю прибився, да і все. Пару є. Пару таких, але маленьких, розумієте, і ржі по машині зовсім немає. Що права сторона, що ліва сторона машини рівна. Оце її ця штучка. Так, тепер показую. Ззаду є. Ззаді є фаркоп. Бачите, двісті доларів оце вам оце от висить. Бери, знімай, ніхто мені за нього спасибо не скаже. Не хочу просто, лінуюся. Дверки відкриваються геть туди, як то воно наскільки там, <laughs> чуть хотів сказати, на триста шістдесят. Ну, кажу, заподліцо з машиною. Так, задня частина. Тепер передня частина. Оця права сторона. Рівненька, гарненька машина. Я скажу так, якщо машина мені сподобається, подобається мені машина, значить вона і вам сподобається. Якщо вам не сподобається, то то вже причина не в машині, а в вас самих. Так, а бачите, раз. А тут датчик світла ще стоїть, отам зверху. Вже ж хочеться сказати, що датчик дощу. Датчик світла стоїть, і тільки відкрили дверку, тільки тако гривою махнули <laughs> трошки, і це. І раз і включилося світло тут. Так, оце є рідна Обшивка, вона пластикова. Оце рідна її перегородка, вона й не пом'ята. І це рідна її підлога. І оце рідні її арочки, які не фарбовані. Все, думаю, тут все ясно. Рідна підлога. Нічого не фарбована, нічого, просто вона нормальна. А якісь не, не тяжкі грузи возили, бо дивлюсь, не, не з-під палет. Пару таких подряпинок є на самій підлозі. Так, закривається дверочка. Раз, як в холодильничку. От, тепер оці сідушки піднімаються. От ця сідушечка, оця ніша, можете собі щось там ховати. От. Ця штучка ложиться. А, це так, бачите. От. Ця так уже ложиться. Все. Тут все нормально. І все. А, ще є якийсь там тахограф. Я не знаю, що це воно там таке. Не тахограф, а якийсь навігатор. Напевно, що це цей навігатор, де вставляється або диск, або, да, або карточка пам'яті на, на навігацію. Все. Ага, зараз ще заведу. Заводиться, а ця машина стояла десь три-чотири дні просто з полтика. Я вже думав, вона ще більше стояла. Я думав, що геть там вже може бути, думаю, погано буде заводитися. От. Вже солярки немає. Все, горять колодки, подивимося я, якщо я вспію їх зробити, то буду. Але вже то вже, ну, якщо час буде. То не завжди, що вже погані колодки. То часом буває обрив там провода. Так, скоренько вам показую так. Оце вам клімат-контрольчик. Оце вам. Так, оце вам. Ну, от не включається мені. У мене часу немає. Бо, бо солярки немає. Музичка рубає, бачите, як хорошо. Хто любить рок, вже геть, вже геть рок еф ем вам настроєно. Так, добре. Все нормально, мотор зараз працює. Зараз вам покажу моторчика. З цим моторчиком тут ще знайти його.
Опа. Так, все, тут чистота і порядок. Масла в цих бачках немає. Це я теж розумію. А, жидкості теж в порядку з жидкостю. Я думав, що це заливна, а то заливна на, на скло. Дивіться. Дивіться, хто, хто розуміється, він зразу побачить, що мотор тут не митий. А якщо десь мився, то в Швеції може три місяці назад. Сумніваюся, що там хтось його мив. Все чисто, без всяких посторонніх звуків. Ще шильду вам сфотографую оцю. Оця що шильда, оця ши-, така шильда. Фотографії віддільно з номером кузова. Я забувся сфотографувати. Все, удачі вам у покупці автомобілів. От. І кому треба добрий, як говориться, безпроблемний автомобіль, приїжджайте до мене, все, сідаєте і ви все зрозумієте. Подвеска ніде не бращить зовсім. Е, все. Е, жду ваших дзвінків.